Це було приміщення аптеки. Раніше тут колись давно була церква, тільки це тоді приходська школа була, от, а потім приміщення аптеки, а потім помінялося, лікарня дільнична у нас була, і там дві кімнати дали на аптеку, а це приміщення пустувало. А як вийшов закон, що повернути оці всі церковні споруди сільським радам і безкоштовно, тоді оце ж батюшка і скористався цим моментом і почав будівництво.
Перше моє враження це було тільки треба нове приміщення для церкви. Тому що приміщення старе, воно, ми так вже і на зборах двадцятки церковної общини ми вже вирішили, що не слід старе ремонтувати, а треба вже робити якесь нове капітальне здання, яке було, відповідало б значенню храму.
Чи допомагають вам е, миряни?
Миряни допомагають, слава Богу, не відмовляються. От, е, е, дуже багато людей є, які е, говорять, що тільки кажіть, коли прийти, ми прийдемо. Ну, слава Богу, не відмовляються. Не відмовляються від будівництва, від участі у будівництві. Головне, щоб було присутнє, це щоб були люди. От. Люди, щоб були душею у храмі. От що саме головне. Бо ми, тому що вони можуть бути і тілесно у храмі, от, а душею не присутствувати. А на самом деле хочеться, щоб людина була повністю у церкві, от, в тому кусочку неба на землі.
Дуже вдячна Богу від себе особисто, від громади, від своєї сім'ї, що у нас цей храм будується, що в нас відроджується віра в Бога, що в нас дуже багато людей повернулося. Але скажу, що це все ще дуже велика вдячність нашому батюшки, його сім'ї, тому що це благодать Божа. Якщо взяти років двадцять тому назад, в нас не було церкви, у нас не було куди сходити, ні дітей хрестити, ні відспівати. Ну, всі звичаї церковні, які положені в селі, ми звертались в Котельву. Потім у нас була та маленька церква наша старенька, батюшка був, вже його немає. Ходило по дві-три людини. Ну, пройшов час, прийшла до нас, дуже посилилася хороша сім'я, сім'я нашого батюшки Стефана.
Історія людства свідчить про те, що немає іншого такого інституту, окрім церкви, в якому було би стільки людей, які здатні працювати, жертвувати і безкорисно витрачати свій час і свої фізичні та душевні сили заради ближнього, аби серед війн, голоду, насилля і всіляких епідемій суспільство ставало б хоч трохи кращим. Мешканці невеличкого села Велика Рублівка у Котелевському благочинні знають про це не з трактатів.
Дуже добре, що в нас, в нас у селі розпочалося таке будівництво, необхідне будівництво, тому що треба думати не тільки про тіло, треба думати про душу. Душа, вкладати душу, душу в цей храм. На жаль, ну, коштами громада, яка долучається до цієї справи, допомагає, але цих коштів не вистачає. Хочу звернутися до всіх небайдужих, до громад Полтавської області, щоб допомогли по, по мірі можливості, до людей, які, хочу звернутися, які турбуються про покоління, не бути байдужими. Багато молоді відвідує. В цьому саме і заключається, щоб саме з маличку, не так, як було за радянської влади, коли е, забороняли в церкву ходити, а навпаки, дуже приємно, мені як завідуючи дитячим садком, дуже приємно, коли е, мами стоять із маленькими дітями, дітьми на руках і е, привчають їх з маличку ходити до церкви. Е, я гадаю, що завдяки е, праці нашого отця Стефанія, завдяки допомозі небайдужих людей, моїх односельців, цей храм відродиться на місці, де була, був один із великих храмів. Тут був ще один храм, церква дерев'яна біля цвинтара.
яка теж зруйнована була в радянські часи. Дуже добре, що відроджується. Ну і я гадаю, що благодать буде над нашою громадою, над селом Велика Рублівка. Воно буде великим, буде процвітати. Я вірю в це, що нас обходитимуть всі біди, негаразди. Тому що, ну, ми турбуємося не тільки про тіло, як я говорив, а про душу.
Величезна робота, яку здійснює отець Стефан з допомогою віруючих, полягає у тому, щоб ніхто не залишився поза увагою, щоб всі, хто приходить до храму, були втішені Словом Божим.
Є потреба, я приходжу до батюшки, мене другий раз так болить душа, що я йому кажу, я не знаю, як вам виразити свою біль, але я прийшла, поклонилась Богу, і мені легше. Тому я вважаю, що зараз люди йдуть дуже до Бога, йдуть, йдуть. Я прямо вражена, наскільки Рублівка йде в церкву, йде, хтось ходить по великих праздниках, а хтось ходить кожен день, тому що, ну, є така потреба.
Прямісінько на очах, завдяки палкому бажанню вірян і невтомній праці священика за підтримки Полтавської єпархії Української православної церкви підноситься до неба нова будівля величного храму всіх святих у селі Велика Рублівка. Тут ліси в лісах, і утоплена серед них дорога веде до храму. І є природа, і немає смерті, є тільки різні стадії буття.
Життя різне у людей, так як і всіх. Кожен, хто йде з радостю, хто з горем, але ж головне те, що йдуть люди до церкви, що, що якби не оставляють церкви вони. Ми служимо по благословенню нашого владики, стараємося раз у місяць служити ночну літургію. Хочемо, так як знаєте, щоб ночну літургію служити і щоб люди додому не їхали голодні, щоб якось людей треба нагодувати, причастити, щоб люди віддихнули перед дорогою. Часто приїжджаю до нас служить отець Василій Благочинний, він теж приїжджає до нас служить і молебні, і ночну літургію теж приїжджає. Отець Роман, Котелевці йдуть до нас хресним ходом. Якось, знаєте, для деревок це було зразу дико. Зразу починали служити, в ночній літургії це було три-чотири чоловіки. Тепер оце от служили на Тихвінську ікону Божої Матері. У нас було на службі, слава Богу, десь около чоловік двадцяти п'яти. Це половина вже з них було, половина з них була, це вже були деревківці.
Було дванадцять чоловік з Котельви і десь около чоловік дванадцять було вже з Деревок. Це вже є, якби, слава Богу, це покаже те, що є в людей віра.
Ми дуже вдячні нашому батюшці і вдячні саме головне Богові, що він прислав нам такого чудового пастиря. І з дві тисячі шостого року майже з нічого він зробив церкву, згуртував нас. І він наскільки дипломатична людина, наскільки він сердечний, що до нього йдуть люди. Скільки церква повна зараз, повна церква. І колгосп, як його називають, К С П допомагає, і сільська рада допомагає, і прихожани допомагають, і багато благодійників, і всі ми кругом нашого батюшки.
Ходить молодь, ходить діток багато. Коли не було в нас церкви, і привозили це на похорони, там привозили батюшка, знаєте, це ж було ж накладно якось і для організації похорон і так далі. А то свій у нас батюшка, будь-коли.